Час для нагород за Вікенд Лігу. Я зробив 11 перемог з майже повністю іспанським складом для завдання. Перший пік 1 з 5, 85 і вище. Поїхали. Продавай мій пік. Не підведи, будь ласка. Інформ. Чаві Сімонс. Як мінімум щось, але краще би, звісно, якийсь рейтинг високий, але нехай. Якийсь вище 90 рейтинг. Поїхали. Далі. Майк Міньян. Ну. Останній пік зі непромокартками. Давай. Пайор. Інформ. І. Окей. Ну, хоча б два інформи. Можливо, нам пощастить в промо-піках. 1 з 3 87 плюс Winter Wild Cards і нумеро FUT. Перший у нас Гей, ні. Кют. І. Ну, може, хоча б хтось вище, ніж 87. 88 мейну. Ну і на цьому все. Більше не варто щось чекати, або. Ну, хоча б рейтинг. Пані Сар, я так дивлюсь, коштує 350 тисяч. Окей. Цю картку варто буде випробувати. 1 з 3, 85 і вище. Може, тут. Бруно Гімараєш. Педрі, будь ласка, ні. 73 плюс X30. На жаль. Хто це? Має бути поп. Бо 86 шулер була би занадто малим рейтингом для такого паку. Хто знає? Ілкай Гюндоган, серйозно, 77 і не більше. О! Тоті! Райтен! Окей, піймали! Yes! 82 плюс 14, нарешті, щасливий пак. Let's go, 96. І вона вже на ринку, і це 2,5 мільйони. 1 з 3, 85 і вище. А може, 87. Не може. 86 плюс X3. Walkout. Мід, Джеймс або Келлі. Мід. І. Облак. Знову такий пак. Знову без синьки, але можливо хоча б хороший фодер дадуть. АПЛ Сака. Сака це не дуже. 87, але якщо з ним буде хтось. А, тільки 87. 75 плюс X3, інформ. Кобель. Ой, серія Зомер. І.
SP плюс X3. Walkout. Голкіпер. Зомер. Єдиний. Чи буде ще хтось? Ще хтось? 89 Мартінес. 5 гравців рейтингом 87 і вище. Будь ласка. Ну що ж. Поїхали. На жаль, без TOTY. Хто? Патрі 88. Едегор. Так. 86 плюс X5 теж без нічого. ЦЗ. Бастоні. І Зомер, боже. 86 плюс X2 теж порожній. Давайте хоча б високий рейтинг, будь ласка, не Шулер. Дайте хоча б поп. Здається, це вона, так. То другий walkout. Гюндоган. 86 плюс X2. На жаль. Хто? Грімальдо. То другий. Пайор. 87 плюс X2 теж не пощастило. Нападниця. Пайор. Будь ласка, друга картка, хоча б не 87. Дайте хоч на один вище. Давай, польський дует, нормально. Хто це? Патрі. 87 плюс X3. ЦАП. Бруно Фернандеш. О боже, якщо він виходить. О, ні, я, здається, бачив Еміліано Мартінеса. Всі 87. А, ні, Ендлер, окей. 100 золотих рарних карток. Поїхали. Окей. Walkout. ЦЗ. Габріель. Кажіть, що це не єдиний. Будь ласка. Ох, бляха. 75 плюс X30. Мабуть, мій найкращий збережений пак під команду року. Я вирішую відкрити його саме зараз, коли в паках тільки півзахисники. Я ризикую, я роблю цю ставку. Поїхали. Давай. Please. Inform. На жаль, тільки inform. Ангіса. І 86 жиль. Ну, я підозрюю, що золоті будуть просто нижче. Грізман, Дебрюйне, Кейн.